Востаннє івано-франківські учні ходили до школи у січні. Восьмикласниця Івано-Франківського ліцею номер одинадцять Наталія Гошовська каже, рада, що дистанційне навчання завершилося, адже так, на думку дівчини, шкільний матеріал засвоюється краще.
Якщо говорити про навчання в школі, то це, звичайно, піднімає ризик захворювання, але тут, скажімо так, і веселіше, і більше спілкування, от, і, можливо, навіть навчатися набагато краще, тому що іноді виникають проблеми з технікою.
Восьмикласник Олег Постоловський також чекав на повернення до школи, хоча дистанційне навчання хлопець вважає хорошою альтернативою на час карантину.
Вчитись на дистанційному навчанні доволі зручно, але є і мінуси, то що ти весь час сидиш вдома, не бачиш своїх однокласників і немає свіжого повітря. А так ти приходиш до школи і, ну, і тут і весело, тут і знання получаєш, і можна побігати десь на вулиці біля школи. Так що є свої плюси і мінуси.
У ліцеї номер одинадцять уроки проводять згідно із санітарними вимогами. У коридорах є антисептики, після кожного уроку клас провітрюють, розповідає вчителька інформатики та математики Ганна Пірановська. Окрім цього, парти та комп'ютерну техніку, якою торкалися діти, дезінфікують.
Дистанційне – це дуже складно і ну, насамперед для учнів, тому що великий обсяг матеріалу, а пояснити так, як ми можемо це зробити вживу, коли ми в школі, це, ну, на дистанційному це зовсім не те. Але ну, сподіваємося, що будемо надалі в школі. Нам в школі зручніше цей контакт, я можу підійти до кожного, індивідуально пояснити. А вдома вони, ну, більше вимушені справлятися з труднощами самостійно.
У навчальному закладі дев'яносто п'ять відсотків учнів середньої та старшої ланки сьогодні повернулися за парти. За словами заступниці директора Олени Шевчук, наразі у ліцеї на самоізоляції перебуває один клас. Щодо школярів перших-четвертих класів, то їхня відвідуваність майже стовідсоткова.
Намагаємося організувати так навчальний процес, як прописано в регламенті. Учні сидять у своїх кабінетах, пересуваються по школі в основному вчителі. Якщо батьки мають якісь застереження щодо того, чи можуть їхні діти відвідувати зараз навчальний заклад, якщо є в когось проблеми зі здоров'ям в родині чи в дитини, є форма навчання, яка називається сімейна форма. Вона дає можливість навчатися дитині вдома і тільки проходити підсумкове оцінювання відповідно до законодавства уже в школі.
Начальниця обласного відділу загальної середньої та дошкільної освіти Лілія Сачовська розповідає, що школи можуть перейти на дистанційне навчання знову, якщо половина класів перебуватиме на самоізоляції.
Чи є школи, чи немає, які не відкрилися. Я думаю, якщо би були ті, яким не вийшло виконати рішення регіональної комісії і державної комісії ТЕБ Т Н С, то нас би повідомили. Поки що таких повідомлень ми не маємо, значить, всі вийшли і приступили до роботи. Є класи на самоізоляції. Школа може бути закрита, якщо є п'ятдесят відсотків на самоізоляції учнів і педпрацівників.
Також, за словами Лілії Сачовської, станом на минулу добу із підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять в області продовжують лікування шістдесят сім дітей та сто вісім вчителів. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.